Добрий день, любі учні! Тема нашого уроку – професії. What do you do? Чим ти займаєшся? Для того, щоб розпочати з вами говорити про те, хто займається і хто що робить на роботі, давайте пригадаємо професії, які ми з вами знаємо, та вивчимо нові. Отже, сторінка двадцять п'ять, page twenty-five, listen and repeat. Слухаємо і повторюємо. Teacher. Teacher. Вчитель. Dentist. Dentist. Лікар, який лікує зуби, так, стоматолог. Fix teeth. Fix teeth. Ремонтувати зуби або лікувати зуби. Chef. Chef. Кухар. Cook. Cook. Готувати. Work. Work. Робота. Отже, ці слова запишіть, будь ласка, у словничок, прочитайте та вивчіть на пам'ять. А ми повертаємось до тексту. Отже, зараз я вам прочитаю текст, а потім будемо виконувати з вами завдання до цього тексту. Слухаємо уважно. It's Career Day at school. Це день професій в школі. This is Carrie's mother. Це є мама Керрі. I get up at seven o'clock in the morning. Я прокидаюся о сьомій годині ранку. At eight o'clock I take the train to work. О восьмій годині я сідаю на потяг і їду до роботи. Are you a teacher? Чи ви вчитель? No, I'm not. Ні, я не вчитель. I'm a dentist. Я стоматолог. I fix people's teeth. Я ремонтую або лікую зуби людям. Look, I'm a dentist too. Подивіться, каже рибка, я також стоматолог. Отже, перше у нас це dentist, стоматолог. Joey's dad is a firefighter. Слово firefighter ми вже з вами вчили, ви чудово знаєте, що це пожежник. Отже, батько Джої – пожежник.
I drive my car to work. Я їжджу на роботі, на роботу за кермом автомобіля. I put out fires and save people. Я гашу пожежі і рятую людей. I'm a firefighter too. Я також пожежник, каже рибка. Отже, у нас наступна професія firefighter. Так. Далі. Monica's mom is a chef. Мама Моніки – кухар. She works in a restaurant. Вона працює в ресторані. I take the bus to work and I cook all day. Я їжджу на роботу автобусом. І я готую цілий день. I'm a chef too. Я також кухар. What are you, Dexter? I'm a cat. А хто ти, Декстер? Я кіт. Every job is important. Кожна професія є важлива. А тепер давайте подивимось на робочий зошит. Open your copybooks. Записуємо сьогоднішнє число. Friday, the fourteenth of October. Class work. І переходимо до вправи під номером один, Exercise one в нашому робочому зошиті. Перед вами три людини. A dentist, a firefighter, a chef. Дантист або стоматолог, пожежник та кухар. А ось тут у вас знизу дієслова, чим же ж займаються ці люди. Наше завдання поєднати кожну професію з дією, яку вона виконує. Наприклад, перше у нас під літерою A saves people. Хто у нас рятує людей?
Правильно, пожежник. B. Cooks all day. Готує кожен день. Хто у нас готує кожен день? A chef. Угу. Далі. C. Fixes people's teeth. Ремонтує зуби людей. Yes, it's a dentist. Drives to work. D. Хто у нас їде на роботу за кермом автомобілю? A firefighter, yes. E. Gets up at seven o'clock. Вставати о сьомій годині. Dentist, yes. Works in a restaurant. Працювати в ресторані. A chef, yes. Отже, ваше завдання написати номер один і написати тільки ті літери, які підходять до цієї професії. Наприклад, до е, дантиста, до стоматолога під номером один у нас буде C, ремонтує зуби, і І, прокидається о сьомій годині. От так і пишете один крапка C, кома, І, крапочка. Так само робите по цифру два, так, що робить наш пожежник, і циферка три, що робить наша, наш кухар. Наступне завдання, яке вам треба виконати, це вправа під номером два. Exercise two. Read and write. Прочитай і спиши. Перед вами чотири, о, три, вибачаюсь, слова. The bus – автобус. Eight o'clock – восьма година. Work – робота. Вам треба вставити ці слова у пропуски. Зараз я вам допоможу зробити перше речення, а інші два ви зробите самостійно. Carrie's mother takes the train at every morning. Мама Керрі сідає в потяг о кожного ранку. Що ж ми вставимо? Сідає у потяг у автобус? Мама Керрі сідає у потяг о восьмій годині кожен ранок? Або Керрі's мама сідає до потягу на роботу кожен день. Що нам підходить?
Правильно, eight o'clock. Ось туди. І виходить наступне речення. Мама Керрі сідає на потяг о восьмій годині кожного ранку. Carrie's mother takes the train at eight o'clock every morning. Отже, вам треба списати це речення, вставляючи словосполучення eight o'clock – восьма година. Наступні два речення вам треба буде вставити або the bus – автобус, або work – робота. Ці два речення зробите самостійно. Бажаю вам успіху і чекаю ваші роботи у фото ваших робіт мені на пошту. До зустрічі, любі учні!